Що для вас було моментом, коли ви зрозуміли, що зустрічаєтесь або одружені з ід*отом? Коли ми переїжджали, моя колишня дружина запитала мене, з ким нам потрібно зв'язатися, щоб змінити нашу електронну адресу. Редагування. Дякую за відповіді та голоси. Клянусь, що це непогана спроба пожартувати. Це дійсно сталося, коли ми переїжджали до нового будинку в тому ж регіоні нашого штату. На той час ми обидва користувалися електронною поштою, що робило цю ситуацію ще смішнішою, принаймні для мене. Мій хлопець відмовився їсти базилік, який я купила в продуктовому магазині, тому що це була ціла рослина. Я тримала його на вулиці, а він наполягав, що не буде їсти брудну їжу. Я запитала, де, на його думку, фермери зберігають продукти, і він відповів, що у них є спеціальні зони для вирощування продуктів харчування, які стерилізуються, але моя рослина не була харчовою. Я просто дивилась на нього ошелешеним поглядом. Я не знала, як відповісти. У коледжі я зустрічалась з хлопцем, який приїхав до мене в моє рідне село і запитав, які тварини живуть на сусідському полі. Я відповіла: корови, таким недовірливим тоном, що він, мабуть, знущався наді мною. Він продовжив говорити мені, що це не можуть бути корови, тому що корови чорнобілі, а ці тварини були всі коричневі. Мені довелося зайти в Google, щоб довести йому, що коричневі корови існують. Я могла б зрозуміти його, якби він був з міста, але він казав, що він з передмістя, а не з міста, тому я думаю, що він просто був ід*отом. Мій чоловік відчув себе погано і почав гуглити свої симптоми. Після деякого мовчання він раптом в паніці повертається до мене і каже: «Здається, у мене прееклампсія». Моя дружина пішла в магазин за кінзою для наших тако. Вона повернулася додому з петрушкою. Легко помилитися, вони виглядають схоже, якщо не придивлятися. Я сказав їй, що вона купила петрушку. Вона була переконана, що це кінза. Я дав їй спробувати її на смак. Я показав їй етикетку на пакунку, на якій було написано «петрушка». Вона неохоче повернулася в магазин за кінзою. Вона повернулася додому з іншим пучком петрушки. Я люблю цю жінку, але в той момент я ставив під сумнів усе, що стосувалося її навичок вирішення проблем. Гарна новина в тому, що вона більше ніколи не приносила додому петрушку. Одного разу мій тодішній наречений без попередження дуже розсердився на мене і почав повторювати: «Що ти збираєшся робити? Як ти збираєшся платити за наше весілля? Як?» В основному звинувачуючи мене в тому, що я зламана або не маю фінансового плану. Після цілого дня, коли я не могла зрозуміти, що в біса відбувається, він нарешті назвав цифри.
Згідно з весільним журналом, який він позичив у своїх друзів, середня вартість весілля на 200 гостей у Токіо становила близько 80 тисяч доларів. А в мене не було таких грошей зовсім. А потім мені довелось буквально усадити його із ручкою й папером доводити, скільки коштує наше весілля, оскільки я наполягала на тому, що воно не буде коштувати так дорого. Скільки коштує місце проведення, церемонія, оренда – 2500 доларів. Скільки коштуватиме їжа на одного гостя в ресторані готелю – 50-70 доларів. А скільки коштують номери в готелі, за які ми платимо – 150 доларів за добу. А скільки людей буде на весіллі? 13. Загалом наше весілля обійшлось би приблизно в 4500-5 тисяч доларів, і ми це знали. Але після прочитання однієї журнальної статті про мега-весілля в Токіо, мій наречений переконав себе, що і наше повинно коштувати стільки ж. Він провів майже 2 дні, тушкуючись і злючись на мене, перш ніж навіть пояснив, в чому була причина його ворожості. Він легко піддавався такому впливу: коментарі друзів, підслухані розмови бабусь у під'їзді, клікбейтні новини в інтернеті тощо. І ні, я не пішла на весілля. Мені знадобилося багато часу, щоб визнати, що його дурість була не чарівністю, а некомпетентністю, використаною агресором на свою користь. Мій тепер уже колишній чоловік не безпідставно вважав, що гістеректомія означає видалення піхви. Я дізналась про це, коли він запитав мене, як жінки, які зробили гістеректомію, можуть пісяти. Подальша дискусія призвела до розуміння того, що він думав, що гістеректомія призводить до того, що внизу з'являється гарна гладенька лялькова форма, як у Барбі. Мій напарник бурчав і стогнав біля смітника. Він сказав: «Нам потрібні нові мішки для сміття, ті, що ти купив, до біса не підходять». Я підійшов подивитися, що відбувається, і побачив у нього в руці рулон маленьких чорних мішків для собачих какашок, один з яких він розгорнув, намагаючись з'ясувати, чому він не поміщається в смітник. Там були сміттєві пакети, він просто взяв не той пакунок і замість того, щоб зрозуміти, намагався запхати пакетик у смітник, який був у 50 разів менший за нього. Моя дружина нещодавно дізналась від свого окуліста, що вона не розрізняє кольори. Вона художниця, і так, її роботи дуже гарні, але те, як вона вибирає кольори, завжди було трохи дивним. Тепер я розумію, чому. Так чи інакше, коли вона дізналася, то була шокована. Згодом, як тільки ми повернулися додому, вона показала мені свою палітру, якою вона малювала, показуючи мені, як вона бачить кольори.
Я намагався пояснити їй, що я не бачу кольори так, як вона, тому не знаю, що вона бачить своїми очима, але вона не могла зрозуміти, про що я говорю. Через 2 дні вона випадково підійшла до мене і сказала: «Тільки зараз я зрозуміла, про що ти говорив». Моя подруга з коледжу привела мене до своєї мега-церкви. Хоча мені було трохи незручно, я був відкритий. Я не маю жодних проблем з тим, що хтось є релігійним, але коли пастор сказав: «Коли сатана прийде за тобою, підніми руки і скажи йому: сатано, ти не можеш мене забрати, тому що я плачу десятину і даю пожертви на церкву». Натовп вибухнув оплесками, і я миттєво втратив повагу до всіх 3000 людей, включно з моєю найкращою подругою. Не я, а моя мама з відчимом. У мого відчима сильна алергія на молюсків, один укус може відправити його до лікарні. Одного вечора мама з відчимом вечеряли, і мій відчим замовив юшку з молюсків. Мама запитала: «Ти точно впевнений?» Йому знадобилася ціла хвилина, щоб зрозуміти, чому замовляти супи з молюсків не найкраща ідея. Щиро дякую вам за перегляд, буду дуже вдячний за лайки та підписку. До речі, на мій канал повернули монетизацію, тому якщо у вас є бажання, ви можете стати моїм спонсором. На цьому все, до нових зустрічей!